Сезон звітів на фондовому ринку в самому розпалі. Відзвітували дуже важливі компанії з технологічного сектору, такі компанії як Google, Amazon тощо. Сьогодні хочу розібрати чотири дуже важливі компанії для всієї економіки, подивитися, що ж там відбулося у них, які результати вони показали. І наприкінці відео я також розповім, що я планую робити зі своїми позиціями в тих чи інших компаніях. Для початку в кількох словах про те, як взагалі проходить сезон звітності. Значить, компанії звітують дуже добре. Якщо ми подивимося на компанії з ес енд пі п'ятсот, близько вісімдесят п'ять відсотків компаній зі списку ес енд пі п'ятсот перевершують очікування аналітиків. При цьому технологічний сектор також почуває себе досить непогано, десь на десять відсотків різниці між очікуваннями і фактичними звітами. Тобто ми бачимо, в принципі, що компанії з ес енд пі п'ятсот почувають себе досить впевнено. Значить, сьогодні ми розглядаємо чотири компанії. Звичайно, я хочу розпочати з компанії Google, тому що про компанію Google ми на цьому каналі досить детально говорили протягом цього року в нашій інвестиційній спільноті. Я дуже багато уваги приділяв саме компанії Google, тому що вважав її досить привабливою в цьому році для покупки. Значить, якщо ми подивимося на перформанс в цьому році, він феноменальний, близько шістдесяти трьох відсотків зростання. Знову ж таки, ми говоримо про шістдесят три відсотки росту за останній рік для компанії з капіталізацією більш ніж два трильйони доларів. При цьому робота цієї компанії протягом цього року супроводжувалась дуже негативним сентиментом. І, по суті, ось це зростання було забезпечено, по суті, останніми кількома місяцями, коли акції компанії там з червня, умовно кажучи, зросли десь на шістдесят відсотків. Інвестиційній спільноті я детально пояснював ситуацію, в якій опинилась компанія Google. Я писав про те, що ситуація з Google – це класичний приклад value dislocation. Тобто, умовно кажучи, коли фундаментальна внутрішня вартість цієї компанії суттєво вища, ніж ринкова капіталізація. Тобто, умовно кажучи, я говорив про те, що акції зараз коштують значно дешевше, ніж їхня справедлива вартість. І це часто відбувається взагалі через такі короткострокові якісь перекоси в очікуваннях, тимчасову переоцінку ризиків, ринкові упередження. І випадок з компанією Google якраз і був ось цим прикладом value dislocation. Тому що ринок був переконаний, що, по-перше, Google програє конкурентну боротьбу чату джі пі ті. Ринок також робив ставку на те, що пошуковий бізнес компанії Альфа буде працювати все гірше і гірше в першу чергу. Ринок дуже спрощував саме розуміння того, на чому Google заробляє свої основні гроші. Дуже часто я зустрічав фрази про те, що пошук Google вмирає, тому що це якісь дуже архаїчні десять посилань в пошуку, ніхто так зараз не шукає інформацію. Діти, підлітки і так далі зараз використовують чат джі пі ті і так далі. Значить, всі ці негативні сентименти, вони не справдилися, і ми бачимо, що Google показав просто феноменальний звіт. Значить, за минулий квартал ми бачимо, що прибуток в розрізі однієї акції зріс на тридцять п'ять відсотків рік до року, доходи зросли на шістнадцять відсотків рік до року. Компанія перевалила за квартальний об'єм по доходу більше ста мільярдів доларів. При цьому практично всі сегменти бізнесу демонструють дуже а, сильний перформанс. Зараз ми їх трошечки детальніше проговоримо. Давайте почнемо з найбільшого сегменту бізнесу Alphabet, з того сегменту, який начебто повинен був померти. Значить, ми бачимо, що темпи зростання пошуку і пошукового бізнесу пришвидшується. В минулому кварталі цей сегмент зріс практично на п'ятнадцять відсотків і згенерував більше п'ятдесяти шести мільярдів доларів. Знову ж таки, на квартальному звіті Сундар Пічай, C E O компанії, проговорював про те, що вони активно впроваджують A I Mode, A I Overviews. Це все елементи, по суті, стратегії по впровадженню штучного інтелекту в продукти компанії Google. Всі ці ж продукти штучного інтелекту, вони стимулюють використання пошукового сервісу Google. І кількість пошукових запитів збільшується, і адопція цих технологій також покращується. Тобто Google і його пошуковий бізнес продовжує зростати. І поки що ми не бачимо слідів disruption з боку штучного інтелекту. Окрім цього, звичайно, велика увага була приділена і cloud-сегменту бізнесу, тому що, як ми знаємо, cloud-сегмент Google Ads входить в трійку найбільших cloud-провайдерів взагалі в світі після Amazon і після Microsoft. Цей сегмент також дуже швидко зростає, близько тридцяти трьох — тридцяти чотирьох відсотків зростання рік до року, перевалив сегмент за п'ятнадцять мільярдів доларів. Прибутковість цього сегменту також дуже непогана і вона поступово зростає. Тобто cloud пришвидшує своє зростання. Ми бачимо, що протягом останніх трьох кварталів ми маємо дуже позитивний тренд. При цьому у нас з вами є ще можливість подивитися на метрику, яка називається Revenue Backlog, тобто це, умовно кажучи, потенційний дохід, який компанія може отримати від підписаних контрактів. І тут ми бачимо взагалі якесь феноменальне просто зростання, майже вісімдесят два відсотки зростання рік до року. Тобто, по суті, компанія має видимість потенційного доходу в районі ста п'ятдесяти восьми мільярдів доларів. Тобто це дохід, який компанія потенційно може отримати протягом наступних періодів. Ця метрика суттєво зростає. От в минулому кварталі беклог зріс на тридцять сім відсотків, зараз зріс на вісімдесят два відсотки. То це дуже суттєве зростання. Тобто ми бачимо, що, по суті, у компанії є величезний об'єм потенційного доходу, який вона може згенерувати. Дуже важливим драйвером цього беклогу є саме зростання від cloud-сегменту. Тут ще важливо також сказати, що специфіка компанії Google полягає в тому, що вона будує свої обчислювальні потужності для Google Cloud не лише на продуктах NVIDIA чи аналогів. Вони також мають свої власні продукти для дата-центрів, які називаються T P U. І попит на T P U, він дуже зараз суттєвий. А Сундар Пічай в своїх коментарях проговорював, що вони продовжують дуже агресивно інвестувати в розширення своїх потужностей. Більше того, Anthropic, дуже важлива компанія в сегменті штучного інтелекту, вона планує отримати доступ до одного мільйона цих T P U. Окрім цього, Сундар також проговорив про те, наскільки швидко зростає Gemini, це аналог чата джі пі ті від компанії Google. Сундар проговорив на звіті, що Gemini зараз має більше шестисот п'ятдесяти мільйонів активних місячних юзерів свого додатку. Знову ж таки, це дуже швидкі темпи зростання цей додаток показує. Чат джі пі ті на даний момент має більшу кількість юзерів, але Gemini дуже швидко і дуже агресивно зменшує ось це відставання від чату джі пі ті. Тобто, по суті, ми бачимо, що практично усі вертикалі бізнесу Google зростають.
Cloud зростає, пошуковий бізнес зростає, підписки зростають. Тобто ці важливі ключові напрямки, які є драйверами для компанії Google, вони продовжують дуже суттєво зростати. Значить, окремо потрібно, звичайно, сказати стосовно капітальних витрат. Ми зараз знаходимося в стадії розбудови інфраструктури для компанії Google, і капітальні витрати дуже суттєво зростають. Відповідно, ми маємо суттєвий тиск на вільний грошовий потік, і ми будемо продовжувати це мати протягом і наступного року, тому що, якщо подивитися на графік зростання капітальних витрат, в цьому кварталі вони взагалі досягнули своїх рекордних значень близько двадцяти чотирьох мільярдів доларів. Це зростання на вісімдесят три відсотки рік до року. Тобто капітальні витрати зростають дуже швидко. Що тут потрібно розуміти? Це те, що компанія бачить величезний попит на свої продукти по всім своїм вертикалям. Відповідно, компанія зараз змушена інвестувати величезні кошти в розбудову цієї інфраструктури. По суті, Google заткнув роти більшості скептиків, які критикували компанію. Вони показали шикарний перформанс, як і з точки зору акцій, але і, що найважливіше, з точки зору саме операційного бізнесу. Далі давайте поговоримо про компанію Microsoft, тому що Microsoft також є чудовим перформером з точки зору своїх якихось операційних результатів. Ціна акцій відреагувала, можливо, не так оптимістично, як по компанії Google, тому що акції впали десь на три відсотки. Хоча, якщо ми подивимося, по суті, акції так за останні п'ять днів так і не змінилися. Microsoft також показує дуже достойний перформанс в цьому році, близько тридцяти відсотків зростання рік до року, за останні п'ять років близько ста шістдесяти відсотків. Тобто Microsoft, незважаючи на свій гігантський масштаб, продовжує показувати дуже гарний перформанс. Microsoft також перевершило очікування аналітиків, як і по доходам, так і про прибутку на одну акцію. Дохід склав близько сімдесяти восьми мільярдів доларів, близько вісімнадцяти відсотків зростання рік до року, і пі ес зріс на тринадцять відсотків, операційний прибуток зріс на двадцять чотири відсотки. Також більшість сегментів бізнесу, які є у компанії Microsoft, вони пока-, показали прекрасне зростання. Найслабше, напевно, працюють сегменти Xbox та Windows операційної системи, але те, за чим всі слідкували, звичайно, темпи зростання Azure Cloud сегменту компанії Microsoft. І ми тут бачимо близько сорока відсотків зростання рік до року. Тут ми маємо і Azure, і також деякі інші супровідні cloud-сервіси. При цьому і по аналогії з Alphabet ми також бачимо тут велике зростання показника ар пі о, Remaining Performance Obligation, це метрика, про яку я дуже часто розповідаю в своїх відео, близько п'ятдесяти одного відсотка зростання рік до року. Тобто попит на продукцію Microsoft залишається дуже потужним, в тому числі на cloud-сегмент. Що важливо стосовно компанії Microsoft, так це, звісно, її роль в діяльності компанії OpenAI, авторів чату джі пі ті. Вони підписали нещодавно дуже важливу угоду, яка передбачає те, що, знову ж таки, зміниться статус компанії OpenAI, яка є на даний момент неприбутковою організацією. Можливо, ми побачимо в якійсь найближчій перспективі потенційне ай пі о від компанії OpenAI. Це означає, по суті, для Microsoft, що вона буде мати важливу долю і важливий вплив на подальшу діяльність компанії OpenAI. Сатья Наделла, сі і о компанії Microsoft, проговорив на звіті, що OpenAI законтрактували послуг Azure десь на двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто ми бачимо, що, по суті, OpenAI є дуже важливим клієнтом для Microsoft. І, в принципі, вони продовжують дуже тісно працювати один з одним. Тобто, якщо ви є акціонером Microsoft, скоріш за все, ви можете спати спокійно, тому що бізнес показує класний перформанс і зростає дуже стабільно, плюс має покриття на дуже важливі ей ай-тренди наступних кількох років. Компанія є бенефіціаром штучного інтелекту як в розрізі адопції цієї технології і впровадження серед величезного об'єму своїх продуктів, так і з точки зору розбудови ей ай-інфраструктури. А тепер давайте поговоримо про META, тому що META є лузером цього сезону звітностей. Після звіту акції компанії впали більше ніж на одинадцять відсотків. Значить, чому так сталося, чи дійсно був такий катастрофічний звіт у META? Якщо коротко дати відповідь на це запитання, то ні, справді звіт був дуже достойний. META також перевершила очікування по доходу, і дохід компанії склав більше п'ятдесяти мільярдів доларів, зростання двадцять шість відсотків рік до року. Тобто компанія з величезною капіталізацією продовжує зростати шикарними темпами, двадцять шість відсотків рік до року. Звичайно, напевно, був певний сюрприз стосовно проблем з і пі ес, тобто прибутком на одну акцію. Він був суттєво нижчий, ніж очікували аналітики. Знову ж таки, тут потрібно розуміти, що на і пі ес вплинули одноразові податкові списання, які в подальшому ми, знову ж таки, не будемо спостерігати, тому тут немає абсолютно нічого критичного. І, як на мене, це абсолютно не псує гіпотезу по самій компанії META. Відповідно, по і пі ес можна не переживати. При цьому, якщо ми говоримо про якісні показники типу Family Daily Active People, тобто це активні юзери, які користуються платформами META хоча б один раз на день, ця метрика продовжує зростати, незважаючи на свої якісь феноменальні масштаби по тому, який об'єм людей користується а платформа META, він продовжує зростати. Метрика зараз близько три п'ятдесят чотири. Дохід в розрізі одного юзера також продовжує зростати. Тобто, по суті, з точки зору там доходу чи якихось метрик ефективності, ми проблем особливих не бачимо. Найбільша проблема стосовно компанії META полягає в тому, який об'єм грошей вони планують витрачати в подальші періоди. Тобто META, на відміну від інших великих технологічних компаній, таких як Microsoft, Google чи Amazon, в них немає свого підрозділу клауд обчислень. Да? Тобто вони, по суті, не продають ці послуги стороннім компаніям, вони обслуговують власну інфраструктуру, яка є гігантською для них. Але при цьому компанія META продовжує дуже агресивно інвестувати. В цьому році вже було витрачено близько п'ятдесяти мільярдів доларів капітальних витрат. Величезна частина цих коштів була витрачена саме на клауд-інфраструктуру і на обчислювальні потужності. Більше того, META активно залучає сторонніх клауд-провайдерів для того, щоб користуватися їхніми потужностями і швидше масштабувати свою інфраструктуру. Як Марк Цукерберг говорив під час своїх інтерв'ю, ми так, ми вкладаємо дуже багато, і ми боїмося, що ми не довитратимо кошти там, де потрібно. Відповідно, ми не боїмося перевитратити ці кошти. Навіть якщо ці кошти будуть витрачені не суперраціонально, ми все одно ідемо на цей крок. Знову ж таки, подібні заяви – це не те, що хочуть чути аналітики або акціонери компанії Meta, тому що у Марка Цукерберга є певний негативний track record стосовно подібних моментів. Можна спокійно згадати період двадцять другого — двадцять третього року, коли сентимент стосовно Meta був просто жахливий. В першу чергу через величезні інвестиції в Reality Labs, це, по суті, сегмент бізнесу, який потенційно повинен був займатися метаверсом. Знову ж таки, це ставка, куди було злито величезні об'єми коштів, яка абсолютно не виправдала очікування ні інвесторів, ні аналітиків. І, звичайно, після, в той період акції компанії там зі своїх хаїв обвалилися десь на сімдесят відсотків. Я маю дуже давній досвід роботи з продуктами компанії Meta, в тому числі рекламними інструментами, і я досить добре розумію, знаю цей бізнес. Відповідно, тоді, десь бачачи цей негативний сентимент, я був дуже активним покупцем акцій компанії Meta, і в період там двадцять третього року, коли вона там коштувала в районі ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти доларів, я активно нарощував свою позицію в цьому бізнесі, розуміючи, наскільки цей бізнес був недооціненим. І, звичайно, з тих пір акції компанії зросли дуже суттєво, але в будь-якому випадку потрібно розуміти, що ринок вже знає, як Марк може витрачати гроші. В наступному році очікується, що витрати Meta зростуть десь на тридцять з чимось відсотків. Знову ж таки, доходи будуть зростати повільніше. Відповідно, це суттєво вплине на ефективність самого бізнесу. Ми можемо опинитися в ситуації, коли сентимент навколо компанії Meta буде погіршуватися, це буде мати негативний вплив на ціну акцій. Зі свого боку, я не планую виходити з цієї позиції, я буду тримати руку на пульсі. Як на мене, Meta підтвердила те, що це дуже високоефективний бізнес. Якщо ви подивитеся на значення, наприклад, рентабельності залученого капіталу, або скорочено ця метрика називається R O C E, Return on Capital Employed, ви побачите, що компанія гіперефективна. Це значення в цьому році складає близько тридцяти. В двадцять другому році ця метрика падала десь до дев'ятнадцяти відсотків, але компанія має дуже хороший трек-рекорд стосовно цього метрики. Тобто компанія ефективно використовує капітал для генерування прибутків і, враховуючи ті активи, які є у компанії Meta, я не бачу причин, чому у компанії Meta в довгостроковій перспективі не повинно виходити заробляти кошти і робити це дуже ефективно. Знову ж таки, це не означає, що сентимент не вплине на ціну акцій. Якщо він вплине, якщо падіння буде більш суттєвим, я буду розглядати можливості для докупки і доповнення своєї позиції в цій компанії. І тепер до фінальної компанії, це компанія Amazon. Значить, я про Amazon теж на цьому каналі записував досить багато відео, розбирав окремі відео. В нещодавному відео про дешеві компанії я також називав Amazon як привабливу компанію для покупки, враховуючи її вартість. Значить, Amazon в цьому році, по суті, має досить скромний перформанс. За year-to-date акції не зросли, за останній рік акції виросли близько дев'ятнадцяти відсотків. На звіт акції відреагувала дуже позитивно, близько дванадцяти відсотків зростання рік до року. Чому такий слабкий перформанс у Amazon? В першу чергу, звичайно, через скептицизм стосовно ей дабл ю ес і темпів зростання. Amazon – це ключовий гравець зі своїм продуктом ей дабл ю ес на ринку клауд-обчислень. Відповідно, їхні темпи зростання були досить консервативними. В минулому кварталі близько сімнадцяти з половиною відсотків І, е, знову ж таки, аналітики говорили про те, що це дуже повільно, тому що Amazon програє конкурентну боротьбу Microsoft і Google. І я зі свого боку регулярно говорив про те, що Amazon зможе е, витягнути цю конкуренцію і зможе пришвидшити свої темпи зростання, враховуючи те, що я бачив зі свого боку. І на цьому квартальному звіті Amazon показала, що дійсно вони зростають швидше. Найважливіша інформація, яку шукали інвестори, це, звичайно, темпи зростання доходу сегменту A W S. Цей сегмент росте на двадцять відсотків рік до року, тридцять три мільярди доларів доходу цей сегмент генерував. Тобто це дуже суттєві темпи росту, і вони пришвидшуються. Зараз ми ще це подивимося. В кількох словах, що по іншим сегментам, загальний об'єм продажів, ну, складає просто якісь неймовірні показники, близько ста вісімдесяти мільярдів доларів компанія за третій квартал згенерувала, тринадцять відсотків зростання рік до року, тобто дуже суттєві е, значення. Операційний прибуток близько сімнадцяти мільярдів доларів, при цьому, що саме A W S має суттєвий вплив на операційний прибуток і є одним з найбільш прибуткових е, напрямків діяльності компанії Amazon. Операційний cash flow виріс на шістнадцять відсотків, знову ж таки, по вільному грошовому потіку є дуже суттєвий тиск через величезні капітальні витрати, які здійснює безпосередньо Amazon зараз. Тобто, повертаючись до A W S, ми бачимо чіткий тренд на пришвидшення, тобто ось ці два квартали, шістнадцять і дев'ять, сімнадцять і п'ять відсотків зростання. Саме в цей період ось ці два квартали були дуже слабкими з точки зору темпів зростання для A W S, і аналітики на цьому фоні якраз переглядали свої коментарі. Значить, зараз ми бачимо, що темпи зростання суттєво пришвидшуються. Більше того, Енді Джессі ще в своїх коментарях на звіті зробив особливий акцент на A W S, щоб ніхто з аналітиків не проспав цього. Зробив акцент на те, що це наші найшвидші темпи зростання, починаючи з двадцять другого року. І тут є окрема фраза, яку він підкреслив все, що він думає про аналітиків. Зовсім по-іншому мати двадцять відсотків річного зростання при річ-, річному темпі зростання сто тридцять два мільярда доларів і мати вищий відсотковий темп зростання при значно меншому річному доході, як це відбувається у наших конкурентів. При цьому беклог двісті мільярдів доларів в третьому кварталі. Він ще також відмітив, що в цей беклог не входять деякі важливі а, угоди, які були підписані безпосередньо в жовтні. Тому говорити про те, що A W S програє конкуренцію, як на мене, дуже наївно, і це абсолютно не відповідає дійсності. В спільноті я писав про те, що ще на минулому кварталі C E O Amazon говорив, що у нас є більше попиту, ніж у нас є потужностей. І я артикулював, що темпи зростання A W S пришвидшаться у кілька найближчих кварталів. У першу чергу завдяки величезному слону в кімнаті, і цим слоном зараз є Anthropic, який зростає неймовірно швидко. Тобто Amazon виводить нові потужності саме для Anthropic, які е, знову ж таки використовують та також амазонівські чіпи Trainium, і це дуже великі потужності в загальній структурі ей дабл ю ес. Відповідно, ей дабл ю ес продовжує зростати, драйверів є достатньо, потужностей попиту також є достатньо. І Енді Джесі в коментарях також проговорював, що зараз саме енергетика є таким вузьким горлишком для взагалі розгортання інфраструктури дата-центрів. При цьому, що цікаво, в контексті саме чипів Trainium, вони в своєму прес-релізі також вказали, що весь об'єм цих чипів, які у них є доступні, вже замовлений, умовно кажучи. Тобто вони бачать величезну адопцію цих чипів, і ці чіпи показують зростання близько ста п'ятдесяти відсотків квартал до кварталу. Тобто величезний попит на продукцію також Амазону. Було також кілька цікавих анонсів. Значить, я колись розповідав про проект Kuiper. Вони тут вказали, що вони розгорнули більше ста п'ятдесяти сателітів. Звичайно, це дуже маленький е, об'єм сателітів, і у них однозначно є деякі проблеми з розгортанням цієї інфраструктури, але принаймні мене вже тішить, що вони більш-менш стабільно почали про цей проект говорити. Як на мене, це дуже перспективний напрямок для роботи Амазону. І вони також проговорили про Zoox, це роботаксі від Амазона. Вони почали працювати в Вегасі, ну, про це ми вже знаємо, і вони анонсували використання цієї платформи для Вашингтону як восьмої локації, в якій вони тестують цю платформу. Тобто вже вісім регіонів, в яких Zoox починає працювати і тестувати свою діяльність. Знову ж таки, це не комерційний проект, але це цікава ставка для компанії Amazon. Тобто, якщо ми подивимося об'єктивно на цифри і на анонси, які ці чотири компанії зробили, як на мене, вони показали шикарні результати як з точки зору своїх фундаментальних показників, так і з точки зору темпів реалізації своїх намічених планів. Звичайно, Мета зараз виглядає, напевно, як найбільш слабкий гравець, враховуючи, що у них немає свого клауд-підрозділу, вони величезні витрати вкладають в розбудову і використання сторонніх підрядників для своїх обчислювальних потужностей. І я розумію, що, можливо, сентимент стосовно компанії Мета буде змінюватися в негативну сторону, в першу чергу через коментарі аналітиків. Я є довгостроковим інвестором і, відповідно, подібні проблеми в довгостроковій перспективі для мене не є якимось категоричним фактором. Як на мене, гіпотеза по Меті досі залишається в силі. Звичайно, багато буде чого залежати від того, наскільки якісно будуть імплементовувати вони свою стратегію. Значить, якщо буде слабкість на ринку стосовно Мета, якщо буде подальше падіння акції Мета, як на мене, це може бути хорошою можливістю для докупки і доповнення моєї позиції. Чим я, скоріше за все, і буду користуватися, якщо я побачу подальший тиск на ціну акцій. Зараз поки що я не поспішаю це робити. Як на мене, зараз ціна акцій ще не настільки приваблива для, для того, щоб прям доповнювати свою позицію, але я однозначно буду дуже уважно за цим слідкувати. Значить, позиції в компанії Microsoft у мене немає, і відкривати її я не планую. Але в мене є акції компанії Google та Amazon. Це мої core позиції в моєму портфелі. Я щасливий, що тримаю ці позиції. Як на мене, це хороші компанії, які можуть служити надійною опорою для мого портфеля у довгостроковій перспективі. Тому я продовжую тримати акції компанії Google і Amazon. На цьому все. Дуже дякую. До зустрічі.